Назвіть, будь ласка, все ж таки дійсно цих 5 адрес, про які йде мова в цій резолюції. Чи якщо ви знаєте, скільки поверхів по кожному треба знести, чи є об'єкти, які мають бути знесені повністю? І до пана Ігоря, я зрозуміла, що з боку ЮНЕСКО це рекомендації лише, але маючи ці рекомендації, чи може хто має брати їх до уваги з київської влади, і чи можна без рішення суду виконувати такі рекомендації? Дякую.
Насамперед я хочу нагадати, що ЮНЕСКО – це комісія у справах освіти, науки і культури, яка діє при Організації Об'єднаних Націй, і Україна, до речі, як держава-організатор цієї авторитетної організації, має сприймати такі сигнали не як рішення там Гаазького суду, а сприймати їх, як це сприймається в цивілізованому суспільстві, як кажуть музиканти, розуміти з двох нот один одного. Я хочу сказати, що все залежить від волі найвищого керівництва і від послідовності дій. Міський голова зробив крок, дуже важливий, і треба віддати належне йому, але це тільки один крок. По-перше, вийшов на контакт із генеральним секретарем ЮНЕСКО пані Боковою. По-друге, поінформував про накладений мораторій на будівництво у буферній зоні і одночасно виклав обіцянки з приводу подальших дій. Тепер треба тільки діяти, я вважаю.
Як? Хто має діяти? Хто має прийти і поламати ці два поверхи?
В ідеальному варіанті це має бути рішення суду. Але як представник центрального органу виконавчої влади, який відповідає за розробку, реалізацію державної політики в сфері збереження пам'яток, я хочу сказати, що є багато засобів вплинути при роботі із забудовниками. Ви знаєте, що це в Україні тільки двічі судомий чоловік міг стати президентом. А у світі людина, яка веде себе нецивілізовано на ринку будівництва, їй місце повинно бути дуже тісно на цьому ринку. Там розуміють бізнесмени один одного і нинішні керівники держави справді з двох нот. Треба тільки діяти послідовно, однозначно і не відкочуватися на позиції вчорашні із здобутих сьогодні висот. В ідеалі дійсно суд, але ми знаємо стан українських судів.
А по цим 5 об'єктам ведуться судові провадження чи ні?
Да, про цих ведуться слідчі дії. Сьогодні там Неля Михайлівна зможе проаналізувати по кожному з цих об'єктів, але рішення і позиція безпосередньо віце-прем'єра, міністра культури В'ячеслава Кириленка, Я представляю сьогодні також і його позицію, полягає в тому, що мають бути усунуті порушення. Усунуті порушення можуть бути, як сказав пан Ігор сьогодні, власне, зменшенням забудови. Це, перепрошую, це навіть компромісніший варіант, враховуючи затрачені кошти,
Голова опікунської ради.
А якщо ми не будемо брати до уваги рекомендації ЮНЕСКО, що якщо рекомендації ЮНЕСКО не будуть взяті до уваги, що це означає для нашого центру?
враховуючи інвестори. Прошу. Це означає дуже багато для України. Насамперед, що ми не солідні партнери в світовій співпраці, ми не дотримуємося загальноприйнятих правил поведінки і норм.
Сначала суд, а потом будем
Це говорить, що ми не є достатньо цивілізованою нацією і державою, яка руйнує свою власну культурну спадщину. До речі, там цікаво починалося засідання, більше було присвячено, звісно, Київ не був там центральною, Україна не була центральною постаттю, яку розглядали. Але я вам нагадаю, що, власне, на прикладі Сирії, Іраку, Лівану та Ємену, власне, і велася розмова і попередження про те, що культурну спадщину необхідно зберігати за будь-яких умов. Це, як ви бачите, не найбагатші економічні держави, це держави також з нестабільним політичним станом. На жаль, Україна наближається до переліку цих держав із веденням воєнних дій на території цих держав, але культурна спадщина справді понад усе.
Можна ще питання?
Дозвольте, я додам просто про юридичну частину. Справа в тому, що на сьогодні фактично будь-яка правоздатна сторона може вимагати знесення цих поверхів. В даному випадку найбільш правоздатною стороною є Київська міська влада, оскільки вона представляє інтереси Київської територіальної громади, яка страждає від того, що їхню культурну спадщину нищать. Відповідно, є всі підстави безпосередньо КМДА звернутися до суду або залучити до цього прокуратуру. Два варіанти. Те, що це не робиться, відповідно, ну, поки що залишає питання. Але воно поступово, я сподіваюся, буде зроблено. Вже є прецедент, коли київська міська влада подала на знесення верхніх поверхів на Валах, тобто ця будівля на розі Костянтинівської і Нижнього Валу. Також є абсолютно всі підстави подавати на всі точки і через суд добиватися знесення. Це єдиний можливий правовий механізм ситуації. Не може бути знесення верхніх поверхів всієї будівлі без рішення суду.
А от по цьому Десятинному провулку, що ви кажете, такий маркер буде, там є судове якесь провадження?
Да, даруйте, я тоді дійсно розширю цю тезу. Справа в тому, що дійсно забудовник може добровільно знести свої поверхи. Да? Тобто це його власність, і він абсолютно повноважний це знищити, там, перебудувати і так далі. Тобто, якщо ми його примушимо, то це може примусити лише суд, тобто будь-яка інша інстанція не може. Тобто або ми по-доброму, або через суд.
Можна я доповню по Десятинному провулку?
Пані Надія.
Зараз кожна Дня йде будівництво по Десятинному провулку. Зранку до 12 кожного дня йде добудова. Я викликаю міліцію 102, вона вже не приїжджає. Мене викликав дільничний у п'ятницю. Значить, він мене повідомив, що було заведено справу, про яку мені нічого не повідомляли до цього часу, від 22 січня цього року. І після цього відвідання дільничного я отримала у вівторок без штемпелю лист, що закінчено провадження по Десятинному провулку. Воно не занесено до кримінальних проваджень по місту Києву. А наступного дня я отримала ще один лист, що по зверненням, по яким вже винесено рішення, ви не можете звертатися повторно.
Я перепрошую, Оля, а якщо можна, якщо є ще до мене питання,
Так. І ще один, дайте ще докажу, ще один момент.
Тікає, тікає.
Тобто міліцію
Есть.
Ну, ви навмисне
Шевченківського району треба
Есть.
залишайте.
Есть вопрос.
Будь ласка, залиштесь до кінця прес-конференції. Є питання.
Ну добре.
у вас якщо питання, то я лишаюся.
Ну, так людина від...
Есть, есть.
І я хочу сказати, що механізм в нас за часів Януковича Новохатька було знесено, відмінено кримінальну відповідальність за незаконну забудову і майнову відповідальність. Була там постанова, я продивлялась ці акти, була постанова, яка відмінила відповідальність за оцю. Нам треба відновити, і це прохання до Ігоря і когось ще з депутатів, треба ввести законопроект про майнову відповідність за незаконну забудову, і за ці гроші ми зможемо зносити ці... І треба зносити це цілком і повністю. Я не згодна, що треба зносити, я вже висказувала, два чи там скільки поверхів, бо це світова пам'ятка археології, і її не можна просто так залишати, не можна там ставити якийсь офісний центр.
Можеш задавати питання. Давай задавай питання. Луценка, які використовуються, чи використовують вони думку громадськості територіальної громади, можна як варіант.
Це треба відновлювати. І головне, що наші археологічні цінності знаходяться на значній глибині. І навіть за умови 10 метрів нищення цієї пам'ятки, на Подолі ви бачили там більше 10 метрів вулиця. Це більше 2000 років тому.
Самоврядування 50% посадового голос локальна громада не визначає.
А у 1018 році в Києві було 400 церков.
Плюс законом знесення верхніх поверхів. Треба тільки залучити СНГО Шостої партії місцевого.
І реконструкція Толочка повністю не відповідає. Це повна фальсифікація історії Києва.
Ну, дивись, як хочеш. Ні, я потом.
І в нас тотальна фальсифікація історії Києва.
Я потом.
І саме це головне у цьому питанні.
Не-не-не-не.
Спасибі за увагу.
Пані Наталя, можете оголосити ці адреси? І мене цікаво, чи є саме адреса в резолюції ЮНЕСКО, чи вони так точково, ну, якби там не пишуть? Мені дуже важливо.
На жаль, адрес немає в цій резолюції.
Представляете себе масштаб фальсифікації?
Вона є у резолюції Укрмосту, яка приїздила сюди,
Здесь была древняя ситуация.
Ну, я с вами очень поговорю, очень поговорю.
і останньої, і в попередні роки. І я коли аналізувала, чому таке було рішення, я про ці адреси зазначала. Я хотіла ще додати до тих адрес, що я зазначала, вулицю Гончара 17-23, і про ті Адреси вже говорили вище. Оце є всі ці 5 адрес. Але я хотіла ще звернути увагу вас на ще один аспект. Ми сьогодні говоримо за візуальне сприйняття міста, а я сьогодні хотіла б вам сказати про технічну сторону цього питання, яке ми ось буквально недавно побачили. У нас є 11